А зараз я хочу з вами поговорити про таку дуже цікаву тему, як техніка мовлення та постановка голосу. Ну, звісно, ми з вами не будемо ставити голос для того, щоб співати, але для того, щоб говорити, дійсно голос можна поставити. І, на мій погляд, це дуже-дуже важлива частина ораторського мистецтва та мистецтва мовлення. І не тільки для майбутніх адвокатів. Що я хочу сказати до того, як ми з вами почнемо говорити про техніку мовлення. По-перше, техніка мовлення дуже залежить від того, якою мовою ви говорите. Ви звертали увагу на те, як, наприклад, говорить, ну, українець, я думаю, ви звертали. <laughs> Давайте англієць, так? Або німець, або, ну, людина, яка, ну, говорить якоюсь будь-якою іншою мовою. Чи є різниця між тим, як навіть стоїть щелепа цієї людини? Я думаю, що ви всі вивчали англійську мову або будь-яку іншу і розумієте, що для того, щоб звучати гарно якоюсь мовою, так, сказати, наприклад, this, а не this, <laughs> потрібно попрацювати. Думаю, згодні зі мною, так? Давайте попрактикуємося. Нас небагато, я думаю, вам буде цікаво і ми зможемо це зробити. Щодо української мови, є такі цікаві факти, можливо, ви звертали увагу, українська щелепа теж повинна бути налаштована. Декілька моментів. Це звук щ, так, щ. Він якби є подвійним, і ми повинні сказати спочатку щ, ш, ш, так, а потім ч. І тоді що українською мовою буде звучати абсолютно інакше. А потім обов'язково звуки повинні бути дзвінкими. Навіть звук В або буква В, вона є дзвінкою. Казав, робив. Так, це український варіант використання цієї букви, на відміну, до речі, від російської. Там вона може звучати абсолютно інакше. Ну, добре, тоді хочу просто себе трошки ще порекламувати і сказати, що ви можете мене знайти у соціальних мережах і потрапити на мій YouTube, Instagram або Facebook. Ораторське мистецтво вимагає великого обсягу знань із абсолютно різних галузей людської діяльності. Це і тонке розуміння людської душі, і майстерне володіння мовою, і так далі. І для того, щоб майстерно володіти мовою, потрібно враховувати чотири елементи, що мають відношення до техніки мовлення. Це дикція, голос, дихання та інтонація.
Я пропоную почати з дикції і пропоную вам попрактикуватися. Видно зараз те, що є на екрані? Прості скоромовки. Бачите?
Так, видно.
Угу. Ну що, спробуємо? Цікаво? Ну, перше, як ви взагалі налаштовані? Все добре, вас нічого не лякає, зможете це зробити?
Ну, в принципі, так.
Ну, давайте, <laughs> давайте, давайте. От я вам одразу покажу декілька цікавих вправ, які пов'язані з артикуляційною гімнастикою, щоб ви розуміли, що нічого страшного, якщо ви будете щось читати <laughs> та робити щось смішне, нічого такого страшного не станеться. Дивіться, є цікаві артикуляційні вправи, які потрібно робити для того, щоб ви говорили абсолютно вільно, спокійно, і ваша дикція була на гарному рівні. Є така вправа, яка називається усмішка та хоботок. Ну, зараз на мене можете дивитися, як хто хоче, може вімкнути камеру, хто ні, кому не дуже зручно, може поки що цього не робити. Показую. Усмішка, так, та хоботок. Усмішка та хоботок. <laughs> Так. І при цьому, до речі, коли ви робите хоботок, ще можна проговорювати звук У. Так? Усмішка і У, хоботок. Усмішка та хоботок. <laughs> Добре, це артикуляційна гімнастика, і це тільки одна вправа. А є ще нейрогімнастика, яка допомагає нашому мозку краще говорити, просто краще говорити. Давайте я вам покажу, можливо, у своєму дитинстві ви щось таке робили, але просто забули. Дивіться, берете одну руку свою і кладете на голову, а іншу, ну, кладете на живіт. Я не можу зараз на живіт покласти, тому що ви просто не побачите мою руку, так? І одною рукою ми стукаємо по голові, а іншою гладимо живіт. Спробуйте, виходить чи ні? І навпаки, беремо іншу руку, однією рукою гладимо, іншою стукаємо. Щось виходить?
А скажіть, будь ласка, а ось ця вправа – це як робота з діафрагмою, чи що це? Бо я трошки, можливо, прослухала.
Ні, оця вправа – це нейрогімнастика для того, щоб активізувати роботу нашого мозку. Тому що коли ми хочемо генерувати якісь ідеї, так, наш мозок, він такий, знаєте, лінивий, він не хоче нічого робити, але коли ми його активізуємо, він починає працювати і видавати нам якісь нові ідеї. Зрозуміло?
Так.
Інша вправа теж цікава, вона називається «Коза та заєць». Ви берете свої руки, так, і робите ось так. Це коза, ні, це заєць, так, це заєць, а це коза. Бачите чи ні? Видно вам всім?
Так.
Так, видно.
Так, робите ось так, а потім оп, і по-іншому. <laughs> У мене щось не дуже виходить. Бачите? І так декілька разів змінюєте ситуацію. Таким чином наш мозок починає зовсім по-іншому працювати. Так, ну що, давайте дикція. Спробуємо прочитати скоромовки. Так, ну що, хто перший? Давайте. Давайте по порядку, як ви йдете по картинках. Марія, можливо, ви перша, так? Я показую першу скоромовку. Рила свиня білорила, тупо рила, півдвора рилом зрила, вирила підрила. Так? Я зараз швидко прочитала. Ви можете спочатку повільно прочитати, а потім спробувати прискорюватися. Марія, будь ласка.
Я так розумію, мені треба прочитати її 3 рази, намагаючись на одному диханні, так, і з кожним разом трошечки прискорюватись, так?
Ага. Так, але можна не просто на одному диханні, просто прочитати, тому що на одному диханні це буде дуже складне завдання.
Ага, добре. Значить, де вона у вас? Ага. Рила свиня білорила, тупорила півдвора, рилом зрила, вирила підрила.
О, дуже добре.
О, ну що так?
Так. Ще разок.
Рила свиня білорила, тупорила півдвора, рилом зрила, вирила підрила. Рила свиня білорила, тупорила півдвора, рилом зрила, вирила підрила. О, клас! <laughs>
Супер, <laughs> супер, молодець. Далі, Катерина, Донець. Так? Наступна скоромовка.
Так, зараз секундочку.
Давайте.
Так, друга.
Угу.
Бик тупогубий, тупогубенький бичок, в бика біла губа була тупа.
Так, дуже добре. Так, ще разок.
Бик тупогубий, тупогубенький бичок, в бика біла губа була тупа.
Супер, дуже, дуже гарно виходить. Так, далі Альбіна, так, третя.
Наш голова вашого голову головою переголовив, перевиголовив. Наш голова вашого переголовив.
Переголовив.
Наш голова вашого голову головою переголовив, перевиголовив.
<laughs> Ну, добре, хай буде переголовив. Нічого страшного, так. Але теж дуже-дуже добре. Далі, хто у нас? Анастасія?
В нас на дворі подвір'ї погода розмокропогодилась.
Супер!
В нас на дворі подвір'ї погода розмокропогодилась. Слово важке. У нас на дворі подвір'ї погода розмокропогодилась.
<laughs> Так, бачите, трошки є складності іноді, але дуже добре.
Да.
Далі, хто в нас? Хто в нас? Валерія, так? Ще нічого не читала.
Так.
П'ята, так?
Да, так, давай.
Купи купу пік, купу пік купи, пік купу купи. Купи купу пік, купу пік купи, пік купу купи. І третій раз ще, так?
Так, давайте, давайте.
Купу купи. <laughs> Купи купу пік, купу пік купи, пік купу купи.
Супер, дуже добре. Так, дівчатка, ну ви найсміливіше, я так розумію. Які коментарі?
Ну, взагалі, от скоромовки — це така класна штука. Я коли на вокал ходила, ми з вчителькою моєю дуже часто їх робили. І, боже, це так смішно, і дуже багато дітей, особливо молодших, та й старших також, вони так соромились цього, тому що, ну, не дуже-дуже рідко виходить з першого разу. А якщо з першого разу вийшло, то з другого вже не вийде. Тому, можливо, <laughs> просто соромляться і все.
Я теж так думаю, що соромляться, але ну, просто не розуміють, так, що у майбутньому, ну, це обов'язково знадобиться, і мені здається, це класно. <laughs> Давайте складну скоромовку спробуємо. Бачите, так? Язиком не промовити, то і пальцем не розтикати. Бачите, так?
Так.
Ага, ну давайте покажу я, щоб вам було зручніше, а потім хтось спробує. Язиком не промовити, то і пальцем не розтикати. Нічого руками розумувати, коли Бог розуму не дав. Мова розумом червона, а якщо язик шепельовий, то і промовляй скоромовочкою за скоромовочкою. 33 кораблі лавірували, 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 та й не вилавірували. У нас на дворі подвір'ї погода розмокропогодилась, зшитий ковпак не по-ковпаківськи, вилитий колокол не по-колоколівськи, треба ковпак перековпакувати, перевиковпакувати, треба колокол переколоколувати, перевиколоколувати, треба усі скоромовки перескоромовить, перевискоромовить, і тоді так заговориш, як річенька задзюрчиш. Хтось спробує?
Давайте, чому ні?
<laughs> Давайте, Марія.
Так, тільки я трошечки повільніше, бо поки вичитаєшся.
Звісно, ви ж перший раз читаєте цей текст, можете просто абсолютно спокійно читати.
Так. Язиком не промовити, то й і пальцем не розтикати. Нічого руками розумувати, коли Бог розуму не дав. Мова розумом червона, а якщо язик шепелявий, то й промовляй скоромовочку за скоромовочкою. 33 кораблі лавірували, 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 та й не вилавірували. У нас на дворі подвір'ї погода розмокропогодилась, зшитий ковпак не по-ковпаківськи, вилитий колокол не по-колоківськи. Треба ковпак перековпакувати, перевиковпакувати. Треба колокол.
Перевиковпакувати.
Да-да-да-да-да, наголос.
Угу.
Треба колокол переколоколувати, перевиколоколувати. Треба усі скоромовки перескоромовить, перевискоромовить, і тоді так заговориш, як річенька задзюркотиш.
<laughs> Аплодисменти. Дуже добре у вас вийшло. Ну добре, покажу вам ще одну вправу і, мабуть, будемо з вами завершувати. Вже втомилися чи не дуже?
Та не дуже.
Щодо голосу, хочу звернути вашу увагу, що голос, він теж має деякі особливості. Я вам зараз такий цікавий віршик хочу запропонувати. Ліни Костенко, але дуже не звичний, можете поки що його почитати, а я вам поясню, що з голосом. З голосом у нас яка ситуація? У нас є три регістри основні нашого голосу. Це головний, середній та грудний. І я вам хочу сказати, що, як правило, ми всі використовуємо середній регістр і не дуже використовуємо головний та грудний. От для того, щоб наш голос був поставленим, а це може бути аж 8 регістрів, то ми повинні робити деякі вправи, які пов'язані з нашим голосом. Ну, наприклад, я думаю, що хтось навчався музиці, так, і знаєте, от октаву, наприклад, до, ре, мі, фа, соль, ля, сі, до, так, от вам октава, яка може бути присутня в нашому з вами голосі. Коли ми говоримо монотонно, зрозуміло, що всім абсолютно не цікаво нас слухати. А коли ми робимо такі горки, так, вверх, вниз, вверх, вниз з нашим голосом, він стає більш звучним, більш гарним, більш красивим, додає нам впевненості, ну і навіть іноді деякі дивіденди, тому що нас слухають. Для того, щоб зробити голос таким, потрібно робити вправи. От вам віршик Ліни Костенко, бачите, називається «Причмелені гномики». Ну, це щоб ми з вами трошки посміялися. Що потрібно робити? Потрібно починати або з верхніх нот нашого голосу, або з нижніх нот нашого голосу. І таким чином або підвищуватися, або навпаки йти вниз. Ну, давайте я вам покажу, як це може виглядати, а ви вже, якщо захочете, теж зробите, хтось спробує. Наприклад, я починаю з, ну, давайте з нижніх нот. В пивничці на лотом сиділи п'яні гномики. Вони кричали, хто поруйнував нам домики? Вони гурлали, ми всіх наб'ємо, налупимо. Хтось усміхався, хмай, і розглядав крізь лупу їх. Вони гукали, бувай, і ще вина, три порції. Зітхнула мишка, о, велика річ пропорції. Або навпаки, так? В півничці на лото сиділи п'яні гномики. Вони кричали, хто поруйнував нам домики. Вони горлали, ми всіх наб'ємо, налупимо. Хтось усміхався, хми, і розглядав крізь лупу їх. Вони гукали, бой, і ще вина, три порції. Зітхнула мишка, ой, велика річ пропорції. Як вам така вправа?
Досить цікаво, незвично.
<laughs> Незвично. Якщо я когось зацікавила, будь ласка, звертайтеся, ви мене зможете знайти. Підписуйтеся, якщо є таке бажання. Є до мене якісь питання, будь ласка.
Ні, питань нема. Все було дуже цікаво, дякую вам.
<laughs> Вам дякую. Точно немає ніяких питань?
Питань немає, але дізналась дуже багато корисної інформації. Дуже вам дякуємо.
Добре, мені було дуже приємно з вами попрацювати. Я вам бажаю гарного дня і до побачення.
Навзаєм, всього доброго, до побачення.
До побачення.